І всім привіт! З вами Макс Віп. І сьогодні я буду показувати обзор мода, який можна скачати через MCPE master. І так, я вам хочу показати одну річ. Дивіться, ми беремо. Чекайте, одного цього. Далі. Долари. Дивіться. От ставимо дяпічка. І він нас може тікати, але дивіться. І ми можемо купити в нього, що попадеться. Бачите? Так, підемо до наступного. І в нас є супермеч. За допомогою цього меча ми можемо, зараз я вам покажу, робити ями. Бачите? Далі. У нас ще є граната, яка ставить тента. Вибачте, але у нас останнім часом мать моя родная. Дивіться. Бачите? Є ще таке, як по одному. Але, правда, динаміт може завертати. А є ще такий, що взагалі, я не тримаю палець. Він сам стріляє. Розумієте? Але воно може трохи підвисати за цієї штуки. Ну, не знаю, як у вас там буде. Ну, але в мене він трохи підвисає. Ну, але це нічого. Так, підемо до наступного. І щоб стріляти, вам треба вдарити по землі. Ну, або, наприклад, так як в цьому, просто можна потримати. Так.
Ну що ж. О, знаю. Так. Наступне. Що у нас? Наступне ми візьмемо. Хух. Надіюсь, вам не стане погано від моїх пуль. Ну, думаю, ні. Це теж стріляна динамітом. Ну, можна сказати, базука динаміту. Знову. Дякую всім за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій.